Як живе на перерві 9 клас. Це вони запалюють вогники, в них вже, коротше, не ре. А тут вони просять оцінки в нашого практиканта, а оці, як дебіли, вічно б'ються, та Ющенко. Всі просять оцінки, оцінки.
16.
16, 16.
16,
Ми як група євреїв, які хочуть розстріляти. І Юля Оля мене б'є. Я вічно получаю в тому в класі. Дивіться, як вони валяться. Йо-моє. Ющенко, отвали от меня, блін. Це не спецефекти, це все в реалі.
Мене знімати?
Ну ні, ну ні. Займаємо. А вони, як завжди, ну, нічого не роблять, ну добре. Бавляться зажигалку, як, наприклад.
Чуєш, Марта, Марта, підходить Ющенко до Маргаритки. Даун!
Оце я, кстати, Ющенко. В тереке кружилась мама Лаля. На заднем плане замер папа Толя. В радиусе метра воцарился жесточайший хаос.
Ну от, так і ті самі.
Мы с тобой два белых... Ой, чё ты вырвал? Белых облака. И для чего мы рождены? Куда ни попадя, или идти путём иным. Це в мене зошити летять. Вітя злий, Вітя розізлився.
Хто молився?
Вітя розізлився.
А, мені почулось, Вітя молився.
Мене почав зошита викидати.
Мені почулось, він молився.
Порнуха, порнуха?
Яка порнуха, ти дебіл? Нам що треба?
Марта, що ти знімаєш? Арік! Арсен! Будеш кайфувати.
П'яний?